Розірвання шлюбу через суд в Україні можливе за спільною заявою подружжя або за заявою одного із подружжя, якщо відсутня згода іншого на розлучення. Якщо подружжя має неповнолітніх дітей, але досягло згоди щодо розірвання шлюбу, вони можуть подати до суду спільну заяву про розірвання шлюбу. Така заява буде розглядатися в окремому провадженні, що є спрощеним. Якщо ж немає згоди на розлучення або є неповнолітні діти, один з подружжя може подати позов до суду про розірвання шлюбу. Для цього потрібно зібрати такі документи: позовна заява, копія свідоцтва про шлюб або оригінал, копії свідоцтв про народження дитини дітей, копії паспортів та ідентифікаційних кодів свого і одного із подружжя, квитанція про сплату судового збору, оригінал, а також договір між подружжям про сплату аліментів, місце проживання дітей, розподіл майна, якщо такі договори є. Важливо, для подачі заяви до суду про розірвання шлюбу не потрібно військово-обліковий документ. Позовну заяву про стягнення аліментів, про поділ майна, а також про визначення місця проживання дитини або дітей я рекомендую подавати як окремий позов, оскільки на цю категорію справ потрібно більше часу для розгляду. А тому ви не зможете розлучитися, допоки не буде вирішене питання з майном та або дітьми. Сума судового збору за подання позовної заяви у 2025 році складає 1211 гривень 20 копійок. Особи, які підпадають під статтю 5 Закону України про судовий збір, можуть бути звільнені від сплати судового збору. Чекаю на ваші вподобайки, репости та підписку. Дякую вам за увагу!